На операцію я йшла вже не турбувалась, бо ми очікували цей момент з тридцяти двох тижнів вагітності. Для трійні дуже такий великий термін. Тобто це прям супер. І лікарі самі не вірять, що, що таке можливо, але як показує, да, життя, неможливо стає можливим. Після операції в перший день дуже такі ем, змішані почуття, бо ти ж не відчуваєш болю, бо діє знеболювальне. І ти думаєш, як гарно, як все класно, я можу ходити. Але потім <laughs> настає момент, ти розумієш, що знеболювальне почало відпускати. Людське тіло, <laughs> напевно, не може з цим боротися. Ну, на знеболювальних я була три, три дні. Не можу сказати, що зараз не відчуваю боль. Біль, звісно, є, бо є шов. Все, все достатньо терпимо.